Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І ми сьогодні їдемо на таке свято, <laughs> на день народження до Марійки, до племінниці. Вже ми виїхали. У нас така погода сира, плюсова вроді. Дивіться, снігу вже немає в нас. А, і дощик. Їдемо всі разом з дітками. Ну що, дивіться, ми приїхали, я хочу показати, яка тут краса. Просто дуже все гарно. Настільки все красивенько оформлено. Привіт! Дивіться, який стіл. І подивіться, ось тут красиво все так. І ще такий столик для дітей це буде. Теж гарно все. А ось тут суші. Ммм, смакота, клас. Далі. Наташа, що тут? А, голубці тут, піца, олів'є. Знову суші. О, добре, що зробила. І піца. Я ще хочу показати солоденьке. Різні пранічки.
Заходь з той сторони, Катрюша.
Так, ну що, я показую. Дивіться, ось цей тортик вафельний. Далі різне печиво. Це все Марійка його пекла. Желе. Ось таке є красиве, прекрасиве зефір і печиво. Далі тортик, фрукти, шоколад і торт. Це Марійка привезла. Дивіться, ну це просто витвір мистецтва. Настільки гарний, новорічний, ну, не, я не знаю. Настільки навчилася, дуже гарно все. Молодець. Дивіться, я з цієї ще сторони покажу, щоб було краще видно. Ось таке. І такі ці, ці пранічки Вікторія це спекла. Будемо пробувати. Ось так. Ось така ще була піца. Барбекю з м'яском, ця дуже смачна, суші та салатна піца. Піца дуже смачна, ми завжди цю купуємо. І було дуже все смачно. Нам сподобалось.
Дивіться, йде фермер. <laughs> Це ж при, прийшов до Наталки, йдемо біять яєчка. Казав, ідемо збирати яєчка. Це збирав яєчка. <laughs> І йде. Що там холодно? Позбирав? Що треба роздіть? Добре. Що ми сидимо? Хто як розійшовся? Хто куди пішов? А ми ще сидимо смакуємо. Хочу показати, дивіться, який гарний тортик всередині. А, Merry Christmas. Дуже гарно.
Да, чий вірш? Оце їй. А то не вірш, то розповідь якась така.
Дивіться, хто йде, футболіст. Що ж це бігав по дворі, там хлопці бігають, потім прибігають назад, вернувся. Железо хотів хлопчик. Походив на дворику, як йому добре тут. Він собі вийшов, грається, входить собі, гуляє. З хлопцями на дворі він так в нас не може. Мені треба завжди мені бути, щоб він походив по дворі. Дивіться, як красиво печеться картопля.
А хто тобі прислав? Ото треба, щоб ти прислав Віті.
М-м-м.
Бо якщо вже Петя перешле комусь, воно так дорого виходить.
Як смачно. В хату ще там по справах деякі речі треба взяти. І хочу показати, дивіться, як красивенько. М-м-м. Як класно. Дуже класно, що зробили цю таку бесідочку. А, а ще як закрили вікнами, що зараз ми можемо всі тут сидіти. Тут багато місця, хватає. В хаті було мало місця. А так навіть діти просто граються, погрались і прибігли туди. Тепло, не треба в хату бігти вже, не холодно. І Наталки, знаєте, чим добре теж? У хаті чистота. А там біжком прибрав те все, що треба, і все. Прекрасно, дуже класно. Дасть Бог, у нас буде хата, да? Коли? Коли, коли? Побачимо, коли. <laughs> Ну, я в це вірю. У нас буде хата, дасть Бог. І було б класно, якби ми теж мали таку можливість построїти таку бесідочку. Це просто для гостей, для рідних, такого, у кого більша сім'я, просто друзів покликати, саме там сидіть, це найкращий варіант. От серйозно. Дивіться, зараз в них, як в хаті, красиво. Ввечері, я скажу, що гірлянди дуже дають ах, атмосферу. А я цього року не знайшла такі. Я не, чомусь не замовила.
Щоб геть на ціле вікно, знаєте, так донизу геть. Дуже красиво, коли саме ще гірлянди. Так по-новорічному, так затишно. Дуже класненько. Ну що, дивіться, все прибрали, так як нічого тут і не було. Красота і чистота. Ми вже будемо їхати додому, тому що вже пізно, вечір. Як же ж гарненько, ну, ну я не можу просто. Так красиво. Я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім пока-пока.